Доброго дня, дітки! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за змінами природи весною. Відгадайте, будь ласка, мою загадку. Гостя нова завітала, холод, сніг увесь прогнала і дарує залюбки лісу трави і квітки. Хто це, дітки? Так, це весна. Дітки, а прослухайте віршик, який написала Катерина Перелісна «Весна». Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому таке буває? Сонце його пригріває. Що синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Нарешті настала весна. Заспівали гучноголосі птахи, що повернулися з теплих країв. Яскравіше стало світити сонце. Ми дуже довго чекаємо весни, і ось вона тут. Починають розпускатися бруньки, і подекуди вже пробивається крізь сніг молода зелена травичка та перші весняні квіти, проліски. Повітря стає свіжим і чистим, а небо набуває особливо насиченого блакитного кольору. Закони природи неможливо змінити. Сезони змінюють один одного в певному порядку та в певний час. Сувора зима рано чи пізно поступається красуні весні. Морози відступають, сніг просідає, повітря стає вологим. Зараз ми можемо побачити на подвір'ї сніг, він лежить де-не-де. Вже чуємо щебет птахів. Вітер стає не таким холодним і пронизливим. У небі з'явилися білі хмари. З дахів починає крапати вода. Це тане сніг та бурульки. Ось така вона, квітуча, гарна і тепла весна.